Що ви зараз брешете? Ви стоїте брешете. Жодна комісія, жодна, жодна комісія не має права до нас сюди приходити, погрожувати, тому що ми... А хто нам тільки не погрожує, правда? Нам Ой. ніхто не погрожує, особливо за те, що ви зараз підливаєте, ви до це МП приклеюєте. О, ви брешете... Почекайте, почекайте. Він казав, що монахі да, так. Да, да, да. Він говорив, О, почекайте, відоград. почекайте, будь ласка, будь ласка, я Дирокі, вам підтрим. їм потім листю щоб дати їх стерзати. Скажіть, будь ласка, скажіть, будь ласка, ви щойно тут протягом 10 хвилин, Так, 10-15 хвилин. Ви. Обкліветали, об обрехали фактично все духовенство православ'я. української православної церкви. Ви обманули, приклеївши, приклеївши МП, якого не існує. Я вам скажу більше: такого патріархату не існує не тільки в Україні, а в світі. Ви щойно тут. Стверджуєте наклипи і говорите і прийшли дивитися, що тут мають когось не пускати. Будь-які провокації. Ніхто не, каже, ніхто не каже, що я вам не ще буде раз скажу. Я вам ще раз кажу. Ми, Київська митрополія Української православної церкви, 31 рік і 7 місяців ще вас не було на світі. Як тут парафіяни ходили і відповідували е, православну віру, вас ще не було особисто на світі. Ви зараз не маєте зневагу Взагалі нуль, ви нас за людей не рахуєте, ви обізвали 8 мільйонів. Ніхто нікого не українському дивіться в нас ні, ви дивіться, дивіться. українічний офіційно церква. яка? України. Почекай, почекайте, почекайте. Почекай. Скажіть Почекай. мені, будь ласка, Бог народився в 19-му році з Порошенком? Бог Бог народився в 19-му році з Порошенком. Де ви? Де ви? Ні, ви говорите, в нас є церква. Хто ви значить? Почекайте секунду, секунду. Скажіть, ну, хто визнає ви в світі дану церкву? Ні, ви не смійтеся. По диптиху вони не мають права здійснювати богослужіння, яке знаходиться за кордоном. Це є диптих при Константинопольському патріархаті. І при Константинопольському Патріархаті вони є 15, Ви чули це, так? Да? А Руська православна церква п'ята. Він поминає і зобов'язаний відповідно Томусу поминати з вашого Кирила на це я своє То ви чого зараз це не показуєте? Чому ви зараз це не, не стверджуєте? Далі почекайте скільки визнало православних церкв? Скільки православних церкв визнало таких як ПЦУ? Чотири я вам підкажу з шістнадцяти на сьогоднішній <tego who you women> день. Чотири чотири. Правильно? Тепер дивіться. А українську православну церкву у вас не обмежений час. Ви працюєте час. Ви не мужчина. почекай, сонце моє миле. Я розумію, що ти молодий, енергійний. Але не тікай від мене. Не тікай. від вас і не почули. Цей канал прикине. Вам не то, що треба говорити, як і вам не то, що... Я вам ще раз кажу ще по дитину Чи Константинопольського патріархата ПЦУшники разом з руською православною церкви не самі робити, а відповідно чинного законодавства України. А як самі робити свої Чуете, як ми думку нав'язуємо? вже? Ні, ми говоримо відповідно чинного законодавства України. Це на території Києва Бачите, як же виправляється вже без. Пане, я без офіс на жаль, я перепрошую просто за те, що ну, на жаль душу. На жаль, ви привернули увагу. Ви брехньою привернули увагу. Якою брехнею? От я вам сказала, ви зробили наклепи на духовенство. Ви прикліпили Ерпе, якого люди будуть зараз робити визнати. Люди у звідси висновки спізах що жодного нардепа дитина не воює вам жодного нардепа, дитина не захищає цілісність держави. Жодного, вони всі виїхали за кордон. Хабарництво, корупція, свавілля, беззаконня, і це стосується всіх. Виїхали, до... це правда. Ви знімайте, ви знімайте і ще зараз туди поведемо. і Вам кожен скаже. І перестаньте обманювати, перестаньте вам ще жити вам ще жити тут, а політики міняються. І ви потім будете себе да, да будете себе ви жоди людей, то буде політика другої Ви вводите да, людей в оману. Да, ви бреше, да, виливаєте на я. телеканали. Да, Чому немає опозиційних каналів, де люди могли б кожен висказати свою думку? Чому такого немає? Тільки найманці проплачені. І ви тільки ліпите до нас, ліпите. Ми є громадяни України. Ми є влада, яка належить нам, українцям, ще ні жоден цар. Ніхто не переміг Бога запам'ятати раз і назавжди. Ніхто а ми за православних зараз стає весь світ саме за українську православну церкву.